Секрет довголіття. 22 квітня жителька села Смош Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади Ганна Литвиненко відсвяткувала своє 102-ге день народження. Попри доволі поважний вік, Ганна Кирилівна уважно стежить за подіями в світі, любить співати та готувати. Жартує.
Сама падаю. Я б хто допомагав, я б бігала.
Довгожителька має дуже велику сім'ю – семеро дітей, 11 онуків та 11 правнуків, й четверо праправнуків. Сини та доньки, мов лелеки, розлетілися з родинного гніздечка по всьому світу. Поряд з Ганною Кирилівною дві доньки. В рідному селі знають і поважають цю родину, а особливо шанують ювілярку.
Порядна людина в свої роки, вона гарною була порадницею для своїх односельців. Ми дуже пишаємося, що є така людина в нашій громаді, що дійсно стільки багато років прожила і багато добрих справ зробила для нашої громади, для нашого колективу. От, ну і завжди була як взірцем для нас.
На долю Ганни Кирилівни випало багато випробувань. Пережила жіночка і голодомори, Другу світову війну, більше 3 років в німецькому засланні. А потім доля трудівниці. На все вистачало сил і дітей виховувати, і за будинком доглядати, та й працювати.
Це багатодітна була родина, от, в якій завжди був затишок, любов одне до одного і повага. От, діти поважали матір, мати працювала на фермі, от, дітки часто допомагали їй в роботі на фермі.
Зберегла Ганна Кирилівна свої 102 любов до життя та роботи. Не сидить без діла, і досвідом ділиться, і доньці допомагає.
Може, і картошечку почистити. Ну, ми вроді би не дозволяємо, не за те, що вона там, що думаємо, щоб їй легшенько, хай самі. А вона їй хочеться то квасолечку полущить, то картошечку поможе, чи цибульку почистить. Ще так вона, о, ну, коли поспіває.
Важкий життєвий шлях довелося пройти ювілярці. Зранку до пізнього вечора все в роботі, бо боліло серденько і за дітей, і за родину. Жодного дня без відпочинку. Та й секретом свого довголіття вважає Ганна Кирилівна щоденну працю.
Працювала я, не ледача була цілий вік. Цілий вік так працювала, що ніхто так не працював.
Квітами та солодощами привітали Ганну Кирилівну зі 102-м днем народження. За святковим столом дружня родина. Вітали шановану іменинницю і посадовці.
Дорога наша Ганна Кирилівна, прийміть наші найщиріші вітання з нагоди вашого свята, дня народження. От, зичимо вам у цієї нашої громади довгих років життя, от, здоров'я вам, благополуччя сімейного, щоб рідні близькі були у вас здорові.
Низький уклін вам за вашу самовіддану працю по розбудові нашої Прилуччини, нашої громади. Хай буде для вас все затишно, добре, рідні, близькі вас радують.
Мені дуже приємно вас вітати в цей день дня народження.
Царство Боже.
От, побажати вам здоров'я міцного. Це найбільше щастя для ваших діток, що ви є для їх, що ви є оберегом, от, і прикладом для того, що ми всі рівняємося на вас, всі вас поважаємо, наша громада дуже вас поважає. От, і ми гордимося, що дійсно ви в нас є, бо, напевно, в інших селах такої людини з таким віком немає. І многі-многі вам літа.
Я вас вітаю і бажаю, щоб ви ще, ми ще прийдемо на 103 роки і так будемо кожен рік до вас ходити на день народження. Не тільки на день народження, і на свята, і в будні.
Бажаємо міцного здоров'я, благополуччя і завжди, щоб діти вас радували, онуки. І ви ще, да, довго і довго нас чекаєте, а ми будемо до вас приїздити.
Проводжала гостей Ганна Кирилівна посмішкою, а ще обіцянкою, що наступного разу, коли родина збереться разом, зустріне гостей піснею, адже співати на свята в сім'ї ювілярки – традиція.
Горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа і пара голубів.